Приблизно три з половиною мільйона гривень. На таку суму може збідніти бюджет Сновської міської ради, якщо суд задовільнить позов незаконно звільненого раніше з посади керуючого справами виконавчого комітету Сновської міської ради Руслана Кравця.
В травні дві тисячі двадцять другого року мого довірителя було звільнено. Він працював виконуючим обов'язків Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області. Його було звільнено за систематичне невиконання службових обов'язків. Він з таким звільненням не погодився, звернувся до мене, ми склали позовну заяву, звернулися в суд. За результатом розгляду в суді першої інстанції було задоволено і скасовано рішення, на підставі якого його було звільнено. Апеляційний суд залишив рішення без змін. Касаційна інстанція навіть не відкрила провадження у справі в зв'язку з малозначністю.
Рішення про поновлення на посаді та виплату заробітної плати в розмірі сорока чотирьох тисяч гривень за вимушений прогул ухвалили ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. Проте лише в грудні дві тисячі двадцять четвертого року Руслана Кравця було поновлено на посаді, а озвучена сума заробітної плати була нарахована лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Депутати проголосували на сесії за те, щоб його поновити на посаді, але увільнили від обов'язків в зв'язку з тим, що він мобілізований, наразі проходить військову службу. Оскільки рішення суду два з половиною роки не виконувалося,
дванадцятого травня відбулося підготовче засідання у справі про стягнення середнього заробітку за час затримки виконання рішення суду та моральної шкоди, позивачем у якій є Руслан Кравець.
ми просимо стягнути е, там десь чуть більше чотириста сорок тисяч, це сума е, за час затримки виконання рішення суду, тобто весь цей період е, він склав шістсот двадцять три дні, е, протягом якого міська рада не виконувала це рішення суду. Ну і моральна шкода, е, яку Кравець Руслан оцінив в сумі три мільйони гривень. Він вважає, що він зазнав таких психологічних страждань. Він служить з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Він проходить службу, був мобілізований звичайним солдатом, а наразі вже є офіцером.
Сторона відповідача, а саме Сновська міська рада, на цьому засіданні була відсутня, тому ми намагались сконтактувати зі Сновським міським головою Олександром Медведьовим.
Доброго дня, пане Олександре.
І добре.
Турбує журналістка Cheline Оксана. Сьогодні відбувся в Чернігові суд, підготовче засідання, позивач Руслан Кравець. Що можете взагалі сказати з приводу цього суду?
Проте у відповідь ми почули тишу і більше на наші дзвінки Сновський міський голова не відповідав. Ми й надалі стежитимемо за розглядом цієї справи та повідомимо про її результат згодом.